Вітаю вас, любі друзі! У нас за вікном панує найяскравіша пора року осінь. Саме про неї я пропоную вивчити вірш Наталі Замрії «Осінь фарби готувала». Послухайте його уважно. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. А тепер будемо вчити разом за допомогою картинок підказок. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз перед нами всі картинки-підказки будуть одразу. Спробуємо ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер спробуйте за допомогою картинок розказати вірш самостійно. Я знаю, що усі ви молодці і добре вивчили вірш. Я чекаю відеозаписи, де ви його читаєте.